А Елена Казицкая написала нам, что...
А?
<laughs>
Опа, Gangnam Style!
А вона написала, що це неподражаемое шоу а, научило її. Я вже забула.
Правильно, стильно одеваться. А що?
Ні, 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 стильно вдягатися навчила іншу дівчину, вона нам за це подякувала. А Єлену Казіцьку навчила щось інше. Ну дай мені, ну дай.
Ну, на свою Елену Казинскую.
Ну, а, а, это неподражаемое шоу научило меня ценить каждое мгновение. І сказала, що ми душевні. Ось так от. От такі душевні, так класно.
Ау, мі-мі-мі.
От.
Да, душа нараспашку. Душу застьобай, мама вранці говорила.
До речі, цінити кожного, <laughs> цінити кожного, кожну мить, це, ну, це реально талант.
Це так, жити цим моментом. Here and now. I just wanna feel this moment. Трала. Що-то я запелась. <clears throat> Да, продовжуємо читати. Мариш, не удуши Чижанну, она нам еще нужна. Бачиш?
Ой, ребят, что я там не видела?
Click Show.
<laughs> И под футболкой видела, и не только под футболкой видела.
Клік...
Все знаю, всі її розміри знаю на пам'ять.
Так, подивися, Click Show Альону Мацко навчило тому, що жизнь прекрасна.
Навіть розмір вуха. <laughs> Що можна літати, навіть коли в тебе хвіст і немає крил.
Коли у нас з тобою приход, Чижана, всі люди думають, боже, а ведь бывает и хуже, поэтому жизнь прекрасна.
А мені літати.
<laughs>
Отже, дуже часто ви говорите нам, що ми а, під допінгом, ну що ми не просто так такі веселі, життєрадісні, такі голосні, такі а, задорні, такі хакуна хакуна матата, і what a wonderful friend.
Такі хакуна матата. What a wonderful phrase.
Акуна матата, до речі, акуна матата перекладається життя прекрасне.
It means no worry for the rest of the day.
І саме з вами у нас життя при- а, просто акуна матата. А якщо раптом у вас стоїть в статусі щось інше, зробіть там акуну матату. <laughs>
Ой, слухай, нам офіційна заява від президента іншої країни.
Мартін.
Мартин, а я бы хотела вас поблагодарить за то, что вы один из немногих каналов, где всегда весело и здорово. И что самое главное, у вас хорошая музыка. Большая ее часть вообще доставляет очень. А, а вообще ведущая, это вообще отдельная история. Не меняйтесь, я вас умоляю. То у нас навіть когда мимические морщины появятся, мы все, все одно не, не змінимось. Надеюсь, отдых вас еще более взбодрит и подарит кучу замечательных впечатлений. Мы такие няшечки.
А! А!
Спасибо большое, Мартин.
Ой, навіть якщо по нам, по нам проїдеться танк, ми все одно не змінимося, мені здається. Ми все одно будемо такі трошки клікнуті на всю маленьку голову.
М, мрр. Андрей Громов пишет: благодаря Click Show научился по-другому смотреть на все, что меня окружает.
Купив собі декілька окуляр, так, або що, бінокль, і подивитися на все.
А ми? А у нас тема щодня. Вкинься, Чижана, у нас кожного дня нова тема. І ми намагаємося дивитися, викинься тепер. І ми намагаємося дивитися на життя під різним кутом. То ми його, наприклад, Вчимося, кого ми візьмемо там на безлюдний острів, то ми вчимося там на сто доларів жити в день, або, о, ну це класно, звісно, на десять гривень.
Кинулась. Так, до речі. Ні, на стипендію. У нас була, у нас була тема «Вчимося жити на стипендію», я згадую.
Так, що можна робити лівою рукою, що можна робити правою рукою?
А, які, які речі...
Е, ми підіймали такі важливі теми.
Чим краще, чому краще бути дівчинкою, ніж хлопцем? Ми все це вирішували з вами за два роки.
Так.
Я не знаю, які питання ще можуть у вас з'явитися, щоб ви турбувалися з цього приводу. Ми вже так багато всього вирішуємо. Ми вже навіть поговорили. Пам'ятаєш, пам'ятаєш, як ми говорили про листи? Після того я почала отримувати листи від руки, і ти теж.
А, да.
І а, ви теж почали писати, як ми підняли це, так?
Не тільки від руки, від ноги, не те, що руки.
І від ноги а, носом малювати. Та Боже, ми такі а, різнопланові тепер разом з вами стали завдяки нашим темам.
Так. Ми побували в різних місцях і навіть разом з вами дунім на море. А в наступній студії ми оголосимо, хто ж набрав найбільше лайків і стане останнім, хто поїде зі мною, Марішкою, з двадцять третього по двадцять п'яте.
Ми дізнаємося, хто в цій акції. Ну, ти так не гарячкуй. І, і спатиме в одній палаці, і зніматиметься на одну камеру. Жах.
Ні!
Отже, а, опять вона в мою грудь. <laughs>
Я маю на увазі
Марун Файв вона має на, має на увазі.
Maroon п'ять.